Калейдоскоп – це нелінійний кримінальний міні-серіал. Ведмежатник зі стажем Лео Пап, роль якого приміряв на себе Джанкарло Еспозіто, збирає команду профі для пограбування найзахищенішого приватного банківського сховища, в якому на деякий час мають розмістити анонімні облігації на загальну суму сім мільярдів доларів. Операція «Фортуна» – це чергова кримінальна комедія від Гая Річі. Фільм розказує історію про спеціального агента Орсона Форчуна і його команду оперативників, що вербують одну з найбільших кінозірок Голлівуду, щоб той допоміг їм у таємничій місії запобігти продажу нової смертоносної зброї, що загрожує порушити світовий порядок. В головних ролях Джейсон Стейтем і Г'ю Грант. Нова історія від майстра жахастиків Джеймса Вана. Недалеке майбутнє. Інженер-робототехнік Джема створює для дочки людиноподібну ляльку, що має стати її найкращою подругою. Проте робот-андроїд виходить з-під контролю і починає свою криваву гру. Події фільму відбуваються у військовій академії Вестпойнт у тисяча вісімсот тридцятому році. Фільм «Блідо-блакитне око» розкаже нуарну історію про втомленого світом детектива, якого наймають, щоб той непомітно розслідував жахливе вбивство курсанта академії. В головній ролі Крістіан Бейл. Другий сезон серіалу «Вікінги Вальгала» повернеться на екрани дванадцятого січня. Криваві битви і політичні інтриги на місці. Головною фішкою другого сезону має стати поява додаткових нових персонажів і розширення географії подорожей головних героїв. Постапокаліптичний серіал «Останні з нас» відбувається у світі, де майже все людство вимерло внаслідок смертельної хвороби, що перетворює всіх на жахливих мутантів. Головний герой історії – контрабандист Джоел, якому доручено супроводжувати дівчинку-підлітка Еллі, що має вроджений імунітет і може стати останньою надією людства на порятунок. В головних ролях Педро Паскаль і Белла Ремзі. Історія про впливову родину Макласкі з міста Кінгстауна, штат Мічиган, де найприбутковішим вважається тюремний бізнес. Головні герої з перемінним успіхом намагаються забезпечити порядок та справедливість у очолюваному мером Макласкі місті. В головній ролі ще не травмований Джеремі Реннер. Новий фільм від Деміена Шазела, режисера оскароносних стрічок «Ла Ла Ленд» і «Одержимість». Стрічка в жанрі комедійної драми опише ранні роки становлення Голлівуду двадцятих років минулого століття. В головних ролях Бред Піт, Марго Роббі, Олівія Вайлд та Тобі Магвайр.
Драма «Фабельмани» є вільним переказом дитинства та юності Стівена Спілберга. Режисер, звісно, сам Стівен Спілберг. Фільм вже стартував в зарубіжному прокаті і має досить непогані оцінки, і навіть отримав «Золотого глобуса» на Каннському фестивалі. Проте повністю провалюється в касовому плані. Головний герой серіалу, чоловік Джордж, потрапляє в петлю часу і приєднується до групи агентів, що намагаються запобігти глобальній катастрофі. Ця група має назву «Проект Лазарус». Джордж приєднується як їх останній новобранець, але коли його дружину вбивають, а його колеги відмовляються скинути час, щоб врятувати її, Джордж порушує правила і запускає план, який потенційно може знищити всю планету. Події серіалу відбуваються у Лондоні. Двоє вправних молодиків борються з небезпечними духами, але в команду вривається новачок, талановита дівчина. Тепер тріо мисливців за привидами потрібно розгадати таємницю, яка змінить хід історії. До затишного поселення галів дісталась китайська принцеса, єдина донька імператора. Вона благає врятувати її від принца шахрая, тому герої не можуть лишити красуню у біді, тож вирушають з нею у Китай. На цей раз ролі Астерікса і Обелікса приміряють абсолютно нові актори, більше ніякого Жерара Депардьє. Скотт Ленг, він же Людина-мураха, повертається на екрани, а разом з ним вся його команда, щоб протистояти невидимій цивілізації, що ховається у квантовому вимірі. Подивитись видовищний кінокомікс буде можливо вже з сімнадцятого лютого в кінотеатрах. Другий і останній сезон серіалу «Карнівал Роу». Людина-детектив і феї розслідують небезпечну історію у вікторіанському фентезійному світі, де спокій міста руйнується, коли його охоплює серія вбивств, в головних ролях Орландо Блум і Кара Делевінь. Серіал «Консультант» – це похмурий трилер, що розповідає про бізнес-консультанта, що має допомагати підприємцям вийти з фінансової кризи, впорядкувавши всі бізнес-процеси підприємства. Проте наш головний герой-консультант, роль якого виконує неперевершений Крістоф Вальц, отримуючи величезну владу на короткий проміжок часу, швидко влізає в життя працівників і стає ще більшою загрозою, ніж банальне банкрутство.
Our computer is picking up a strange signal.
Продовження серіальної саги «Мандалорець» повернеться першого березня. У третьому сезоні має відбутися воз'єднання улюбленця всіх малюка Бейбі Йоди, або як його звуть насправді Грогу, і Мандо. У ролі мандалорця все ще Педро Паскаль.
Минуло п'ять років від подій минулого фільму. Адоніс Крід доволі успішна людина. Він цілком задоволений своєю кар'єрою та сімейним життям. Проте друг дитинства Даміан звільняється із в'язниці і хоче довести свою значимість. Найкращий спосіб зробити це – вийти у ринг проти Кріда. Адоніс битиметься за своє майбутнє, тоді як Даміану нема чого втрачати. шістдесят п'ять розповідає історію пілота Мілса, якого грає Адам Драйвер, та його пасажирки Коа, роль якої дісталась Аріані Грінблат. Після зіткнення їхнього космічного корабля з астероїдом екіпаж змушений здійснити аварійну посадку на планеті, що здається досить чужою. Незважаючи на передові технології та знання про космос, астронавти не мають чіткого уявлення про те, де вони знаходяться. Нова глава культового жахастика на великих екранах. Четверо героїв, яким вдалося вижити після моторошного полювання маніяка у масці, покидають Вудсборо та нарешті починають нове життя у Нью-Йорку. Проте вбивця у масці все ще на полюванні.
Our computer is picking up a strange
Брюса Вейна вбивають, а його прийомний син укладає союз із дітьми ворогів Бетмена. Оскільки місто стає небезпечним, ці бунтарі і стануть його наступним поколінням рятівників, відомих як лицарі Готема. Перший гучний фільм від ді сі Studio року стартує уже на початку весни. Смішний супергерой Шазам повернеться на екрани сімнадцятого березня. На цей раз він буде вже не сам. Тепер суперсили будуть у цілої команди Шазама, що мають протистояти ще більш сильним і злим лиходіям. Джон Вік повертається на екрани двадцять четвертого березня. Можливо, заключна частина саги з Кіану Рівзом в головній ролі. У четвертій частині до зіркового акторського складу приєднались китайська зірка кунг-фу бойовиків Доні Єн, шведський актор Білл Скарсгорд, а також Кленсі Браун. Також у фільмі з'явиться ще одна зірка бойовиків про мордобої – британець Скотт Еткінс. В основі сюжету рольова гра в стилі фентезі Dungeons and Dragons, але автори вирішили, що досить шаблонного фентезі. Підземелля і дракони стає на стежку нового формату фентезійного комедійного екшена. Головні ролі в фільмі виконають Кріс Пайн та Мішель Родрігес. Відпадна вампірська комедія з Ніколасом Голтом, котрий, як влитий, вживається в подібні ролі. На цей раз він грає прислужника вищого вампіра графа Дракули, котрий століттями експлуатує бідолаху в якості кур'єра їжі. Ну а що люблять вампіри? Звісно, кров. Одного дня це набридає Ренфілду, і він хоче покінчити з токсичними стосунками з хазяїном. У ролі хазяїна Ніколас Кейдж. Анімаційна екранізація культової гри студії Nintendo про братів Супер Маріо. Сюжет сконцентрується на подорожі братів Маріо та їх друзів Грибним королівством.
Останній фільм Джеймса Ганна для Марвел перед відходом до роботи з ді сі Studio. На цей раз команда Вартових Галактики синхронізована ще більше, ніж будь-коли, за винятком Гамори, яка, як переконує Кевін Файгі, відрізняється від Гамори, що ми бачили у двох попередніх фільмах. На цей раз нам розкажуть історію створення, а скоріше виведення персонажа ракети і його перетворення зі звичайного єнота у одного з найнебезпечніших злочинців в галактиці. Він Дізель і сім'я повертаються. Цього разу команда Домініка Торетто протистоїть ще більш крутий антагоніст, котрого втілить Джейсон Момоа. Подивитись чергову частину нескінченної саги можна буде вже всередині травня, якщо не відбудеться переносів. Скандальна кіноадаптація мультфільму «Русалонька» має вийти двадцять шостого травня. Морська принцеса русалка Аріель укладає угоду з морською відьмою, щоб обміняти свій прекрасний голос на людські ноги і відкрити світ над водою, а також вразити принца. Продовження анімаційних пригод людин-павуків з усіх всесвітів. Якщо у вас ще не рябіло в очах від павуків після першої частини, в другій спайдерменів стане ще більше. На цей раз автоботи зустрінуться з іншими, до цього небаченими звіроботами, які знайомі старим фанатам трансформерів. Нова частина повстання звірів – це пряме продовження спін-оффу про Бамблбі дві тисячі вісімнадцятого року. Самі події фільму відбуваються у дев'яностих роках минулого століття з усім відповідним антуражем. Новий мультфільм від студії Pixar. Анімаційна стрічка розкаже про місто, у якому живуть представники різних стихій – повітря, землі, води та вогню. Реліз уже п'ятнадцятого червня в кінотеатрах. Художній фільм за мотивами коміксів «Флеш». Це перший сольний фільм про цього супергероя за останні роки. Обіцяють супергеройський камео. Наприклад, вже точно відомо про появу Бетмена, якого зіграє Бен Аффлек, а також класичного Бетмена Майкла Кітона. Індіана Джонс не збирається звикати до тихого життя. Незважаючи на вже поважний вік, Інді повертається до шляху пригод вже в п'ятому фільмі. На цей раз головного лиходія втілить улюбленець всіх глядачів Мадс Міккельсен. Також приємним бонусом стане камео Антоніо Бандераса. Ітан Гант повертається у черговій частині шпигунської франшизи «Місія неможлива». На цей раз Том Круз і команда планують показати настільки епічну історію, що вирішили розбити фільм на дві частини, перша з яких потрапить на екрани кінотеатрів тринадцятого липня. Актор, як завжди, виконає майже всі трюки сам, доводячи, що і в житті він так само крутий, як і свій кіногерой.
Новий фільм вже культового режисера Крістофера Нолана. Це екранізація біографії американського вченого Роберта Оппенгеймера, що створив найсмертоноснішу зброю всіх часів – атомну бомбу. В головній ролі Кіліан Мерфі. Сатирична комедія з Марго Роббі і Райаном Гослінгом. Надто не ідеальна для ідеального світу Барбі Ленд, Барбі потрапляє у справжній світ та знайомиться із суворою реальністю світу людей. Четверта частина про нестримних пенсіонерів. Цього разу в кадрі більше молодої крові. Так, окрім звичних Сталлоне і Стейтема, у фільмі з'являться молоді герої бойовиків Тоні Джа і Іко Ювайс. А от розмах стрічки, як і бюджет, схоже, трохи зменшиться. Друга частина «Дюни» від режисера-візіонера Дені Вільньова. Хлопчик Пол Атрідес стає месією кочівників на пустельній планеті, що має неймовірні залежі найціннішого товару у всесвіті. В головних ролях Тімоті Шаламе і Зендая. Приквел до «Голодних ігор». Наразі є тільки невеличкий тізер-трейлер, тому чекаємо повноцінного показу. В кінотеатрах фільм має стартувати в кінці осені, а саме сімнадцятого листопада. Сиквел супергеройської стрічки «Аквамен». Джейсон Момоа на місці і знову втілить царя морів і океанів. Режисер фільму Джеймс Ван.